Все нормально, це заховали, музичку включили, камерку включили, мотик заправили. Ого-го-го-го-го-го, як же ж мені це подобається. Я б це хотів робити цілий день. Але не можу. Брррррр. Я б це міг робити просто цілий день. І сюди обережненько в поток собі, все, щоб нікого не наражати на небезпеку, не летіти по тій автобусній смузі. Фух, як же ж класно. Слухайте, я вже от проїхав буквально хвилин 20-30. І в такому, і в швидкому режимі, і в повільному режимі. Але мені цього зараз достатньо для того, щоб отримати свій заряд. Ой, ой, якось я нерівно на мотик сів, я кудись він в сторону потік. Потік. <laughs> Втік. Втік, потік. О, у нас вже тут зима готується повним ходом. Повним ходом вже буде ковзанка. Давай, чувак. Давай. Ковзанка буде. Буде по кайфу. Але знаєте що? Що я думаю, що цей випуск буде не такий вже і інформативний, не такий вже і класний. Але він буде емоційний. Він буде емоційний про мої емоції, про все оце, от, про їзду. Слухайте, я якось там я намонтую, накручу це, знаєте, і я сподіваюся, буде прикольно вам. Але якщо вам буде не прикольно, то мені теж напишіть. Тому що, як там кажуть, якщо комусь не прикольно, чи хіба буде прикольно це вам? Ой, щось я, да, запутав, закрутив. Ой, як ти Вольво виїжджаєш? Зараз там буде якийсь летіти чувак на БМВ. Та за що такі написи мені на столбі? Та за що? Nissan Qashqai новий. Ха, цікаво. Ну, не новий, старий. Хочу зараз просто поїхати собі спокійно, знаєте, подивитися по сторонам. Але ж ні! Ой, це мене трошечки жопу кинуло. Чи що? Тут такі зараз коленочку, оп. Десь така яма тут буде на розмітці, я якось повертав. Як сандалився в ній, я думав, з мотика вилечу. Хоп. Ой, ти мене пропустив на сонаті. Дякую, але це дуже... А, ти на автобусну смугу, щоб не стояти в заторі. Ага, я думав, що ти мене пропускаєш. Давай, де там?
Хочеться оце робити. Бам-бам-бам-бам. <laughs> Не знаю, як це працює, але хочеться. Але якщо хочеться, то треба. Таке сонечко сліпить, блін. Зараз буду їхати прямо йому назустріч. Назустріч сонцю. It's sunshine. Это sunshine. Я вам скажу, ця погода — це такий sunshine. А реально велосипедистів дуже багато сьогодні. Всі такі в плавочках, попки свої показують на чодлах. <laughs> Боже, що я несу? Я несу тохнік. Оп. Так, а сьогодні у нас що? Сьогодні у нас неділя. А якщо неділя, то я можу їхати по цій смузі зараз. Вау! Вау! Зазвичай відео мотоблогерів, вони якісь там інформативні, їм щось цікаво там порозповідати, хочеться, щоб люди послухали їх. І людям було цікаво дивитися. Але це не про мене і сьогоднішній день. Зараз в мене просто куча емоцій, купа емоцій. І такий запал, задор. Тому що? Тому я просто їду, потім змонтую, вам покажу. А якщо вам сподобається, ви скажете: Кирюха, реально прикольні відоси, ти їдеш, щось розказуєш, а ми дивимось, нам по приколу. Нам все подобається, роби далі. І я такий: вау, в мене самі найкращі підписники в світі. Вони дивляться навіть те, що я не цікаве, що розповідаю зараз, а просто їду і їм кажу там: А, Олександр не поздоровкався. Ай-яй-яй-яй-яй, все, 10 год тюрми. Оце отак, знаєте, мотоциклісти, от ти йому машеш, а вони не машуть. До речі, це веде розмов. Ви вітаєте з мотоциклістами з іншими чи ні? Я вітаю завжди, але по-різному вітаюсь. Я можу і ручкою махнути отак от привіт, можу так пальчиками зробити, так алоха, а можу просто отак, знаєте, головою кивнути, типу, салам. І це різні види привітання. <laughs> Боже, що я несу. Коротше, просто якщо руку так відривати, не дай Бог хтось загальмує попереду, ти такий, типу, привіт, хтось гальмує, ти такий, о, бум, і все. І якби нежданчик, да, такий, а ти просто хотів привітатись, і просто відволікся, і просто комусь заїхав в жопу. Або не в жопу, там, або в бок. Коротше, самі вирішите, як хочете ви вітатись, що ви пристали до мене. Я головою останнім часом киваю так, головою кивнув і поїхали. У мене з цими блогерами, ой, <laughs> з блогерами, у мене з цими блогами, я от їду, щось розповідаю, я такий емоційний. І завжди я жестикулюю руками. І я от і так останнім часом часто їду з однією рукою. Ох, дядько, дякую, що ти аварійку включив. З однією рукою їду. Це не дуже прикольно. Давайте трохи газу дадім. Ладно, не вийде. Чи вийде? Чи вийде, чи не вийде? Газ, не газ, газ, не газ. Ти головне не перелаштовуйтесь там.
Опа, я не буду там вилітати зараз, там ще й поворотик іде. Ну ти, звісно, ти так перспективно їхав, я тобі скажу, Kia Cerato. Ти так перспективно їхав, але ти мене з руку здуло. <laughs> Чуть не здуло руку і не здуло мене з мотиком. Ладно, давай сюди будемо. За мотобратом їхати будемо. За мотобратом. Чи мотоподругою. Але обережно я тебе вже. Привіт. Вибач, що я тебе обігнав. Це так неправильно, але ти ж мене сам розумієш, так? Ом. Ом, ом. Аж чайок порозлякав всіх. Фух. Я змерз. Трошки мене вже підохололо тіло. Я вже змерз. Когось машину забирають на парковці просто. Так от оп, і на парковці забрали машину. Неприємно. Брун-дун-дун-дун-дун. До речі, я не розповів, скільки я катаюсь на мотоциклі. Я на мотоциклі катаюсь другий сезон, ні, третій сезон. Ну такий, знаєте, в мене перший був. Він почався з вересня. То виходить, це в мене вже другий з хвостиком. Такий, але другий повноцінний. Ні, це третій з хвостиком, але другий повноцінний. Ні, це. Коротше, ви поняли. 2 года, 2 роки, 2 роки, вибачте, будь ласка, не надо. Не нападайте на мене, коментатори, будь ласка. Lexus, боже, да, NX 200. Ладно, NX можна, іншим не можна. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ай-яй-яй, яке сонечко класне, як воно ж світить. Я пропускаю, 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 пропускаю. Тільки тебе не пропущу, а ти там далеко був. Я ледь щепу не спалив. Дивись, я їду в цій смузі, якийсь чувак пристраюється. Нахіра ти їдеш поруч зі мною? Я ж їду, нікому не заважаю. Брррр. Брум-бум-бум-бум-бум. До речі, як мені зрозуміти, як потрапляти в YouTube якісь там тренди? Я ще не сильно розібрався. У мене тут тільки з Інстаграмом зрозумів, де кнопочка записати історію, додати історію. А вже на Ютубі там щось дивлюсь, якусь аналітику. Але на Ютубі, я так розумію, треба, щоб контент був більш цікавіший, ніж в мене є зараз. Але якщо вам і це цікаво дивитись, то напишіть. Сорян, сорян. Напишіть мені теж, будь ласка, я буду мати це на увазі, що якщо вам такі відоси заходять, я можу просто виїхати і розповідати щось таке ні о чому. І вам це теж буде прикольно дивитись. Або ні.
Вау. А тут у нас, як завжди. А, ні, тут у нас просто світлофор, я не буду підрізати, чувак, давай. Шуруй. Я тільки отак от, о, обережно. Оп. Ну ладно, може ще отак от зроблю. Дівчинко, будь ласка, пропусти. Дякую тобі за те, що ти пропустив міжряді. Хоча і зовсім не спішу. Але дякую. Нащо ж ти поїхав? Мені зараз так сонце буде в обличчя. Сонце в обличчя. Не бібікай. Бібіп. Боже, ви зараз бачили мої прищурені очі, як у китайця, хотів би я сказати, але ж подумайте, що я ще расист. Мені так там один раз понаписували, що я сексист. Вообще, просто з ніфіга. Я просто сказав, що жіночка їде за кермом повільно, все. Я ж не сказав, що вона погано їде, вона їде повільно. Блін, так хочеться тебе тут отак ось зробити. Фу, вонючка яка. Да! Сюди. Потім отакого сюди. Головне, що там зліва ніхто не перелаштувався. І сюди. Так, тут я трошки пригальмую, я не бачу там із-за цього пагорба, може там хтось зупинився, нікого нема. Я сюди. І я потім сюди. Подивився, нікого нема. Ще раз подивився, нікого нема, сюди. І на четвертий поїхав собі да. Да, поїхав він, блядь, далі. Дивись, а не тут говори. Маленька, не розстроюйся, будь ласка, така стояла засмучена, така не розстроюйся, все починім. У мене вон на машині от такий слой шпакльовки був. Зняли, поставили нову, як нова, ніхто не побачить. Але ви вже знаєте, тому я вам не буду продавати. Боже, в мене серце зараз уйшло в п'ятки. Я думав, що камера перестала писати. Я думаю, для кого я це все роблю? Для мене, чи що? Ні, це для вас. Фу, в мене голова почала боліти. О, я втомився. Я вам так емоційно розповідаю. Ви ж думаєте, що я тут сижу? І як в студії записую? Ні. Я тут сижу, тут пригаю. Оп! Я тут розпинаюсь, борюсь з вітром і сподіваюсь на те, що пишеться в мене звук. А поїхали прямо, я здолбався вже туди їхати. Пишеться звук в мене. О. Так, головне, що тут ніхто дорогу не перебігав. Тут є такі кадри, котрі перебігають дорогу, перестрибують. Все. Червоне світло, просто їдемо так от зараз. Вау, вау. Дивіться, можна зараз і так їхати, хочете? Зараз ножки поставлю. Оп! Я наче обіймаю пасажира позаду. Ой, так прикольно, ножки відпочивають. Ой-ой-ой, але на 40 вже не прикольно, на 40 не прикольно. 39, ладно, все.
Можна було подальше, звісно, їхати, спробувати принаймні. Але я не буду. Ух, яка А8, мені подобається. О, я бачу пісочок, я бачу пісочок. Хтось тут так бернаут давав, походу. Жорсткий якийсь тип. Знаєте звуки осені? Я вам покажу. Вибачте, будь ласка, хто дуже чутлива людина, будь ласка, вибачте, я не хотів. Не відписуйтесь тільки від мене, не треба. Але ж ви самі розумієте, що у вас такі самі звуки осені, як і в мене. Дивно, в мене навіть ручки не змерзли. Може я про це зараз не думаю? Фу, я запихався. <laughs> Я так розповідав, що запихався просто. Хто там полетів? Якась БМВ? Чи що? А ну сюди її. Ладно, ладно, що до мені? Куди мені до БМВ? Хіба що там 300 якусь 20 або 328, і то до 130, я думаю. Ну ні, ну там такий летить, звісно, Kia, я не буду навіть туди лізти, ну його в баню. Та-та-та-та-та-та-та-та-та. Ну, люди з собачками гуляють, молодці, молодці. Все, у нас друга година, мені вже пора їхати додому. Ні, не хочу, я хочу їхати кудись далі. Друзі, зараз така погодка в нас зараз я розкажу вам скільки. 81 градус на вулиці, ви уявляєте? Дивіться, яке сонце, вам нічого не видно там в камеру, тому що в мене лінза звичайна. А, до речі, що я зрозумів? Що я зрозумів, любі друзі? Любі друзі. Дорогі співвітчизники, що я хотів вам сказати? Ви знаєте, що на GoPro можна змінювати лінзу? А я вже знаю. І якщо сонечко сліпить мене ось так от прям в камеру, то краще за все поставити... Ух ти, йо-моє! <laughs> Поставити краще за все лінзу таку, знаєте, потемніше, ну щоб воно не сліпило. І щоб картинка була трохи гарніша. На минулий рік я це зроблю. А на що відкладати на наступний рік, якщо можна це зараз щось зробити? А чому я лінзу не замовив досі? От я зараз, знаєте, так, знаєте, думаю, їду, розмишляю. Роздумую, розмірковую, о, розмірковую. А чого вже я не замовив цю лінзу? Га? Hey, Кирило. Why you didn't... Як буде замовити? Скажіть мені, будь ласка. You didn't... Боже, ну це ж таке легке слово. Замовити. Окей, buy. Why you didn't buy new лінза for your GoPro 11?
Because we need better capture, picture. We need better picture, Кирило. Please, buy new linza for your GoPro. Окей? Окей. Боже, це якась біполярка просто зараз була. А що я показую? Біполярка, бачите, як показую? Біполярка, бе-бе-бе. Мені вже просто хочеться спілкуватися, їхати вам. З вами спілкуватися, вам розказувати. Мені вже так за тролейбус так от оп і їхати. Але ж класно. Але ж класно. Знаєте, оце раз ви десь в Іспанію. В Іспанії, де нема снігу цього. Бляха-муха. Де нема цього снігу, немає поганої погоди. Де там плюс 15. І це буде кайф. Але наша нам та Іспанія, нам і дома хорошо. У мене плейліст вже по другому колу йде. Давай, давай, чувак, ти вирішив мій баланс перевірити чи що? У мене з балансом наче непогано все. Я знав, що не треба сюди їхати, насправді. Але я сподіваюся, що тут гарні люди в машинах сидять. Тому що з гарними людьми можна і постояти. Невеличкий курс. Хоча я ж не інструктор, щоб розповідати вам по курсу. О, все, курс відміняємо. Хотів розказати вам, як на мотоциклі трогатись. Головне, щоб не тронутись головою, як в мене зараз голова. Мужик, о, це коментатор йде. Він на мене, я на нього дивлюсь. Іскра, буря, безумія. Бу-бу-бу, виріжеться. Кат, кат. Але так не хочу міжряддя тусуватись. Дивіться, їду одним зчепленням зараз. Оп. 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 Ладно, треба було не так їхати, справді. Не так багато б часу витратив. Ні, народ, знаєте що, мабуть, я зараз поїду. О, та що тут ще така дорога, тут якщо їхати міжряддя, тут ще таке все. О, дякую, дякую, дякую. Ого, що це ви так. Це коли мотоциклісти пересідали на машини, <laughs> на автомобілі, вони завжди бачать тебе і пропускають. Дякую. Боже, яка тут асфальт в сторону йде і дуже некомфортно. Друзі, поки зараз я тут їду в такій невеличкій тянучці, я хочу вам побажати. О, я, походу, на червоне приїхав. Я хочу вам побажати, не завтикуйте, будь ласка, так, як я. По-перше. По-друге, будьте уважними, будьте обережними, будьте красавчиками. Я вас люблю, цілую, обнімаю. І оскільки це відео виходить в понеділок ввечері. Всім вам гарного тижня, я бажаю! Всім пока!
О, сказав, як отрезал. Всем пока. Чи всем пока. Чи всем пока. Чи пока.